Розчарування цього тижня – богиня Артеміда. По дизайну це далеко не Зевс чи Посейдон і навіть не Афродіта. Друзі, привіт! Сьогодні порозглядаємо кілька новинок. І перша з них – давньогрецька богиня Артеміда, богиня полювання та тварин, покровителька дітей та жінок. Сказав розчарування, напевно, трохи перебільшив. Звичайна собі монетка. Але від даного виробника, знаючи його потенціал, очікуєш більшого. Разом з тим і виріб недорогий. Я цю серію збираю, свого часу почав з самого початку, отже маю усі 7 виробів. А маючи 7 виробів, потрібно мати і восьмий, Артеміду. По великому рахунку нічим вона не гірша від тої ж Гери чи Афіни. Напевно, забагато тут тих матових елементів. Мені більше подобається, коли основне зображення дзеркальне, якось тут, в Зевса, все тіло глянцеве, виблискує, лише пов'язка матова. А тут навпаки, тіло матове, тільки певні частини одягу блискучі. Ну і обличчя, подивіться, теж таке матове, якесь затерте. Тут Зевс геть інший був, блискучий. А ще щось знайду. Так, а ну давайте глянемо на Ареса. Так само обличчя було дзеркальне, тут матове. Ну так вони собі граються, як їм подобається. Допустимо, чому б і ні. Аверс у нас стандартний. Ще маємо Єлизавету II. Монета датована 2023 роком. Наступна вже буде в 2024. Все стандартно. Одна унція, чисте срібло, проба 3 дев'ятки, тираж виробу 13,5 екземплярів, виробник монетний двір з міста Перт, Австралія. Інший виріб, ось цей раунд від Комско, навпаки мене порадував. По фото я його забракував, вживу виріб мені сподобався. Від продавця отримав їх в капсулах і в таких запайках. Вам уже покажу версію без запайки, зможемо краще розгледіти деталі. Несучий світло або син ранкової зорі, так перекладається з латині ім'я Люцифера. Люцифер був одним із серафимів, могутніх шестикрилих істот. Бачимо тут цілу купу тих крил. Творець створив Люцифера прекрасним і могутнім, але той побажав зайняти місце Творця у Всесвіті, за що і був покараний.
Згідно міфології, перетворившись в покровителя пекла, колишній ангел направив всі свої сили на те, щоб вводити людей в спокусу і перетворювати в своїх союзників. Згадки про Люцифера зустрічаються як в Біблії, так і в багатьох інших стародавніх текстах. Багато різних цікавих деталей, є тут що порозглядати. Виріб насправді досить рельєфний, але через капсулу я вам того показати не зможу. Чисте срібло, 2 унції, обробка виробу Antique Finish, виробник Монетний двір Комско з Південної Кореї. Кого зацікавив Люцифер, напишіть мені в Телеграм, ще поки маю можливість придбати. Цей раунд із зображенням знаменитого британського пірата Едварда Тіча на прізвище Чорна Борода я вже вам показував. Але то була звичайна версія. А зараз я вам показую раунд в обробці Antique Finish. З одного боку пірат Чорна Борода, а з іншого флагман його піратського флоту, корабель Помста королеви Анни. Версія в Antique Finish набагато цікавіша, як на мене, а різниця в ціні мізерна. Одна унція, чисте срібло, проба 3 дев'ятки, обробка виробу Antique Finish, тираж невідомий, виробник приватний монетний двір США, Mason Mint. До речі, виробник той самий, що і цих вікінгів, якось теж вам їх показував. Обидва вироби маю в наявності, кому цікаво, звертайтесь. І наостанок маємо дві монети з цікавої серії під назвою Королева Фей. Ця серія заснована на епічній поемі про безжального дракона, хороброго лицаря та лева, захисників Уни. Перша монета в серії має назву Уна та лицар Червоного Хреста. Королева Глоріана доручила лицарю Червоного Хреста врятувати батьків леді Уни від полону ось цього злого дракона. Пройшовши через різноманітні випробування, він перетворився з юного селянського хлопчика на відважного лицаря Червоного Хреста, що є алегорією життя святого Георгія, покровителя Англії. Друга монета в серії Уна та Лев. Знедолена та самотня Уна вирішила відпочити в затіненому лісі. Могутній лев побачив беззахисну принцесу і накинувся на неї. Але його заспокоїла її краса і невинність, і замість того, щоб напасти на неї, він поцілував її втомлені ноги і лизнув її руки. З того часу лев не відходив від неї, гордо крокуючи поруч, як її охоронець та захисник. Поки в серії вийшло лише дві монетки, але так як книга, яка послужила мотивом для дизайну цих виробів, досить товстенька і, схоже, цікава, То чекаємо продовження. Автор зображень на реверсах цих монет Джоель Ісковіц, відомий американський дизайнер та гравер. Серія дуже оригінальна, дизайни цікаві, по суті аналогів небагато, немає особо з чим порівняти. Мені вони безперечно сподобались. Хоча я не фанат матових монет, але ці якісь такі гармонійні. Вражає тираж, лише 5000 екземплярів, як для інвестиційних монет це геть небагато. З аверсом тут теж все вийшло цікаво. На першій монеті на аверсі бачимо зображення Єлизавети II, а на другій монеті уже маємо Чарльза III, але ще без корони. Відповідно, наступна монетка буде з Чарльзом уже з короною. Отже, три монети, три різних аверси. Круто. Серія, безперечно, цікава, але розраховувати на якусь шалено високу якість не слід. Від виробника дані вироби йдуть без капсул. Я отримав їх в захисних плівках і переклав до якісних капсул. Отже, якщо готові миритися з дрібними вадами на цих монетах, то купуйте. Монетки однозначно цікаві. А якщо прям хочете все ідеально, без жодної крапочки, без жодної рисочки, ну то обходьте ці монети стороною. Перша монета в серії вже досить дорога, друга ще доступна. Грубо вас зорієнтую по цінам на українському ринку. Це лише моє суб'єктивне бачення, скільки такі монети мають коштувати. Вони можуть бути як дешевшими, так і дорожчими. Отже, ця монетка коштує близько 2000 гривень. Ця неповних 1900 гривень. Цей красень в Antique Finish близько 2000 гривень. Двохунцовий раунд в капсулі десь 4400-4500. Артеміду оцінюю до 1800 гривень, десь 1750, 1780, якось так. Напишіть, який з цих всіх виробів вам сподобався найбільше. До речі, як вам ця Артеміда? Подобається чи так собі? Поділіться враженнями. Дякую за підтримку каналу, за ваші відповіді, ваші коментарі. Всього вам найкращого. Зустрінемось!